Вітаю вас, діти, та пропоную відгадати загадку. Білі сани прилетіли, скакуни в тих санях білі, в санях цих сидить сестриця, біла коса, білолиця, в біле вбралася сама. Відгадали? Це зима. Діти, а за що ви любите зиму? Розкажіть. Які зимові свята ви знаєте? Пригадайте. День Святого Миколая, Новий рік, Різдво, Водохрещення. А чи знаєте ви призначення ось цього дзвіночка? Цей дзвіночок напередодні Дня Святого Миколая необхідно повісити на віконце, щоб Миколай не пройшов повз будинку, де на нього чекають. Послухайте про це свято. Дуже давно в одному місті жив хлопчик Миколка. Він мешкав у гарному будинку, мав гарний одяг, їжу, але не було у нього батьків. Ріс він під наглядом чужих людей. Ріс дитиною доброю, співчутливою. Бачив, що його оточують різні люди, багаті й бідні. І вирішив він поділитися своїм багатством з бідними. Узяв запаси одягу, їжі, накинув на себе плащ з капюшоном і темної ночі почав розносити та залишати біля порога свої дарунки бідним дітям. Він почав робити це часто, але так, щоб ніхто не бачив, адже робив не для похвали, а від щирого серця. Минув час, хлопчик виріс, став освіченою людиною. Він роздав своє багатство тим, хто потребував цього. Став священником, робив тільки добрі справи і навчав цього людей. Усі любили Миколая, вважали його святим. Минуло багато часу, але й сьогодні діти просять Миколая, щоб він допоміг їм рости слухняними та добрими, учив допомагати іншим, любити людей. Напередодні свята можна почути срібні дзвіночки, що сповіщають про прибуття Святого Миколая. Він добрим і слухняним діткам кладе подарунки в шкарпетку або під подушку, а неслухняним кладе різочки, щоб вони замислилися над своєю поведінкою.
Про ще одне зимове свято ми поговоримо, коли дізнаємось його назву, відгадавши загадку. З неба падають сніжинки, люди всі несуть ялинки. Рік старий кудись утік, так приходить Новий рік. Святкування Нового року в різних країнах світу дуже різноманітне і цікаве. У давній Греції Новий рік святкували у червні, улітку, коли найдовший світовий день. У давнину в Англії Новий рік зустрічали з настанням весни першого березня. В Україні Новий рік відмічаємо взимку. Люди прикрашають ялинки, готують смачні страви, дарують один одному подарунки. Переддень Нового року називають щедрим вечором, а ще в народі святкують Старий Новий рік, свято Василя і Маланки. А як святкують Новий рік в вашій родині? Розкажіть. Ще одне зимове свято – Різдво Христове. Я впевнена, ви багато знаєте про нього. Це свято на честь народження Ісуса Христа. В біблейській легенді йдеться про те, що в одній сім'ї народився маленький хлопчик, якого назвали Ісус. Коли він виріс, ходив світом, допомагав людям, лікував їх. Люди дуже любили Ісуса, поважали Його за добрі вчинки. Щоб люди не забували про цього доброго чоловіка, пам'ятали, що необхідно допомагати близьким, друзям, бути добрими для всіх, щороку святкують Різдво, тобто день, коли народився Ісус. А як у вас удома святкують Різдво? За традицією, вечір перед Різдвом називають святвечором. Веселі запалюють свічки, співають пісні та бажають одне одному щастя, здоров'я, готують спеціальну їжу – кутю. Це каша з пшениці, заправлена маком, медом. Та інші страви, яких має бути дванадцять. На столі має бути все з саду городу. Каша, риба, борщ, гриби, узвар. Напередодні Різдва дівчата ходять по домівках і співають щедрівки, не заходячи в хату, на подвір'ї під вікнами. Дівчата співають щедрівки, а хлопці пригощають їх, дякують за побажання. На Різдво дорослі діти співають пісні, що називаються колядками. У них прославляють свята Ісуса. За них отримують гостинці. А хто знає з вас колядку або щедрівку?
Діти, а чи знаєте ви щось про освячену воду? Хрещення або водохреща – значне християнське свято, пов'язане з обрядами свячення води. На річці або біля струмка чи криниці вирубають на льоду великий хрест. Священник занурює у воду хрест, після чого її вважають освяченою і вважають, що вона має чудодійні властивості. Отже, сьогодні ми пригадали багато традиційних зимових свят українського народу, які зі свят, що ми сьогодні розглянули, святкують у вашій родині. Як саме? Хто не знає минулого, той не вартий майбутнього, кажуть у народі. Отже, бажаю вам веселих зимових свят, щастя, радості, достатку, в охорону ангелятко. Хай приходять до оселі друзі, вірні і веселі, море сміху і любові, щоб усі були здорові!